Крихітка Єнот. Крихітка Єнот був маленьким, але хоробрим. Одного разу мама єнотиха сказала: "Сьогодні місяць буде повним і світлим. Крихітко Єнот, ти можеш один піти до швидкого струмка і принести раків на вечерю?" "Звичайно, – відповів крихітка Єнот. "Я наловлю вам таких раків, яких ви ще ніколи не їли." Вночі зійшов місяць, великий, світлий. Крихітка Єнот вирушив у дорогу. Він був такий щасливий, такий гордий. Незабаром крихітка Єнот зайшов у густий пригустий ліс. Там відпочивав старий дикобраз. Він дуже здивувався, що крихітка Єнот гуляє у лісі без матері. "Куди йдеш сам, самісінький?" – запитав старий дикобраз. "До швидкого струмка, – гордо відповів крихітка Єнот. "Іду ловити раків на вечерю." "І не боїшся?" – запитав старий дикобраз. "Адже ти знаєш, що у тебе нема того, що є у мене, таких гострих і довгих голок." "Зовсім не боюсь, – відповів крихітка Єнот і помандрував далі. Спочатку він йшов не поспішаючи, потім швидше, а далі з підскоком. І ось він прийшов на зелену галявину. Там сидів великий скунс. Він теж здивувався, чому це крихітка Єнот гуляє у лісі без мами. "Куди ти йдеш?" – запитав великий скунс. "До швидкого струмка, – гордо відповів крихітка Єнот. "Іду ловити раків на вечерю." "А ти не боїшся, крихітко Єнот?" – запитав великий скунс. "Ти знаєш, що у тебе нема того, що є у мене. Я розприскую смердючу рідину, і всі тікають." "Я не боюсь, – сказав крихітка Єнот і пішов далі.
Недалеко від ставка він побачив товстого кролика. Той спав. Раптом він розплющив одне око і запитав: "Куди це ти йдеш сам?" "Іду до швидкого струмка", відповів крихітка єнот. "Це по той бік ставка". "Ого, – сказав товстий кролик. І ти не боїшся того, що сидить у ставку? Я його боюсь, хоч у мене і швидкі ноги, яких немає у тебе, але я його боюсь". І співчутливо подивився на крихітку єнота. "А я не боюсь", відповів крихітка єнот і пішов далі. Ось і велике дерево. Крихітка єнот почав переходити по дереву на той бік ставка. Він був хоробрий, але навіщо він зустрів цього товстого кролика? Він зупинився і зирнув. Хтось сидів у ставку. Це був він. Сидів і дивився на єнота. Крихітка єнот зробив гримасу. І той, що сидів у ставку, і собі зробив гримасу. Крихітка єнот повернувся і щодуху побіг назад. Він біг і біг, поки не побачив великого скунса. "Що трапилось?" – запитав великий скунс. Там у ставку сидить хтось великий-превеликий". "Хочеш, я піду з тобою і прожену його?" – сказав великий скунс. "О, ні, ні", – відповів крихітка єнот. Крихітці єноту так хотілося принести на вечерю раків, тому він узяв камінь і знову пішов до ставка. "Може, його вже там нема?" – сказав крихітка єнот. Ні, він сидів у ставку. Крихітка єнот високо підніс камінь, і той, що сидів у ставку, також високо підніс камінь. Крихітка єнот був хоробрий, але він був маленький, і він щодуху побіг, біг, біг, поки не побачив старого дикобраза. Крихітка єнот розповів йому усе-усе.
У нього теж був камінь, сказав він нарешті, великий, превеликий. Ну, тоді візьми з собою палку, сказав старий дикобраз, і покажи йому. Крихітці єноту так хотілося принести додому раків, і він узяв палку і знову пішов до ставка. Крихітка єнот не став чекати. Він підніс догори свою велику палку і посварився на того. Але у того у ставку теж була палка, велика-превелика, і він насварився нею на крихітку єнота. Крихітка єнот покинув свою палку і побіг, не зупиняючись до самісінької домівки. Він розповів матусі усе про того, що сидить у ставку. Мені так хотілося піти самому за раками, сказав крихітка єнот. Так хотілося принести їх на вечерю. І ти принесеш, сказала мама єнотиха. Ось що я тобі скажу, крихітко єнот. Повернись, але на цей раз не бери з собою ні каменя, ні палки. Піди і посміхнись тому, що сидить у ставку. І більше нічого, перепитав крихітка єнот. І все, сказала ненька. Крихітка єнот був хоробрим, вона упевнена в цьому. І він знову пішов до ставка. Може, він нарешті пішов, сказав сам собі крихітка єнот. Ні, не пішов. Він, як і раніше, сидів у ставку. Крихітка єнот примусив себе зупинитись, зазирнути у воду і посміхнутися. І той, що сидів у ставку, посміхнувся у відповідь. Крихітка єнот так зрадів, що почав реготати, і йому здалося, що той, що сидить у ставку, теж регоче, точнісінько так, як це роблять єноти, коли їм весело. І він побіг по дереву. На березі швидкого струмка крихітка єнот наловив стільки раків, що ледве доніс їх додому. Ніколи ще ні він, ні його ненька не їли таких смачних раків.
Тепер я можу піти туди сам, коли захочу, сказав крихітка єнот. Я більше не боюсь того, що сидить у ставку. Я знаю, сказала єнотиха. Крихітка єнот глянув на неньку і запитав: Скажи мені, мамо, а хто сидить у ставку? <laughs> Вона спочатку засміялась, а потім крихітка єнот дізнався все-все про того, що сидить у ставку. А ви, дітки, знаєте його?